Вітаю вас, шановні! Ми з вами живемо в такий час, що загроза тримає нас в напруженні буквально з усіх напрямків. Русня, ковіди і тепер ще одна нова проблема – мікропластик. Мікроскопічні частинки пластику вчені знаходять в питній воді, сільському хлібі, рибі та навіть повітрі. І уявіть собі, також в людській крові. Ви просто перете спортивну кофту. Нічого особливого, але з кожним пранням із неї злітають сотні тисяч невидимих волокон. Це і є мікропластик. Вони проходять крізь фільтр пральної машини, а потім і через очисні споруди, просто в річки та озера. Ну а далі пакети, пляшки, кришечки. Вони під дією сонцю та вітру кришаться та пластик розлітається, перетворюється на пил. А далі за ланцюгом вода, риба, тарілка, організм. Ми не відчуваємо їх на смак, не бачимо, але вони проникають усередину організму і, за словами науковців, можуть накопичуватися, провокуючи запалення, гормональні збої та навіть онкологічні захворювання.
Крихітні пластинки, часточки пластику, вони небезпечні тим, що вони наносять шкоду ендокринній системі нашого організму і навіть можуть провокувати розвиток онкологічних захворювань. Справа в тому, що частки мікропластику вони на собі можуть адсорбувати такі речовини, так звані ендокринні руйнівники. Це хімічні сполуки, хімічні речовини, які можуть порушувати роботу ендокринної системи. Це стосується насамперед статевих гормонів, таких як естроген, прогестерон, тестостерон. І таким чином порушується навіть фертильна функція, тобто здатність до дітонародження, порушується обмін речовин. Значить, можуть розвиватися у дорослих онкозахворювання, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Найбільш вразливими категоріями населення є вагітні жінки і діти раннього віку, тому що в них саме відбувається розвиток формування систем організму. Крипторхізм, тобто неопущення яєчок в мошонку у хлопчиків, і наслідком чого, як я вже сказала, може бути порушення фертильності і навіть злоякісна пухлина яєчок. У дітей це можуть бути порушення з боку нервової системи і навіть такий так званий дуже зараз розповсюджений розлад, такий як РДУГ, розлад дефіциту уваги та гіперактивності. У багатьох дітей зараз такий діагноз ставлять саме педіатри і неврологи.
Також може розвиватися розлади з боку, значить, таких органів, як щитоподібна залоза, може викликати рак щитоподібної залози, рак передміхурової залози у чоловіків, мікропластик. Ми не можемо повністю уникнути потрапляння мікропластику, але ми можемо суттєво обмежити його потрапляння в наш організм. Уникайте підігрівання їжі, зокрема в мікрохвильовій печі у пластиковому посуді, тому що під час нагрівання посилюється потрапляння часток мікропластику в їжу і таким чином при ковтанні вони потрапляють в організм людини. Якщо ви користуєтеся розподільними дошками для нарізання овочів, фруктів, харчових продуктів, варто використовувати дошки з натурального дерева та кераміки, тобто не пластикові розподільні дошки. Якщо ви користуєтесь фільтрами для води, бажано використовувати при цьому скляні або керамічні ємкості. Стосовно одягу, бажано носити одяг з натуральних матеріалів, тому що синтетичний одяг містить також частки мікропластику, який може через шкірні покриви потрапляти в організм людини. Ще один такий шлях потрапляння мікропластику в організм – це через вдихання частинок пилу, в яких також містяться мікропластик. Тому треба якнайчастіше проводити провітрювання та вологе прибирання приміщень. Стосовно користування косметикою, один такий ще немаловажний шлях, який ще не зовсім досліджений, це потрапляння мікропластику через косметичні засоби, тому що багато косметичних засобів, синтетичних миючих засобів містять речовини, такі мікрогранули пластикові, в яких також міститься мікропластик. Тому, коли ви купуєте косметику, уважно вивчайте її склад. Відокремлюйте відходи, які складаються із пластику. Таким чином ви допоможете зберегти довкілля і нашу природу.